Привіт, шановні друзі! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу приготувати ще одне блюдо із баклажанів, адже сезон розпочався овоч-, овочів осінніх, то будемо їх смакувати в різних, в різних рецептах. Тож почнемо.
Для цього нам потрібно два баклажани, три цибулини, ну, можна по смаку, можна й більше, хто любить як, дві-три морквини, штук чотири зубочки часничка. Всі ці овочі обібрати із, від шкірки, приготувати до нарізання наступного кроку. Обібрали ми наші овочі, як ви бачите. Баклажанчик обрізала я від його хвостиків, готовий до нарізання вже. Нарізаємо баклажан отакими кусками. Товщина їхня повинна бути десь сантиметр, щоб у нас получилися гарні впродовж овоча кубики. Будемо нарізати у формі кубика. Отже, нарізаємо. Овоч тугий, гарний, спілий. Це блюдо мені нагадує чимось мариновані гриби. Не знаю, як кому, а от мені подобається. Як немає грибів в господарстві, то можна замінити їх саме баклажаном. Смакує схоже на гриби.
Поки ми різали, ріжемо баклажани, у невеличку каструльку я поставила звичайної водички. Вона закипить. Потім ми будемо занурювати ці кубики баклажанчиків в водичку. Водичка підсолена. Трішечки можна додати цукру для такого гарного концентрованого смаку. Ми баклажани, зараз вони дойдуть до кипіння і ми їх будемо зливати на друшлячок. Прямо на терочку морковку. І часничок теж на таку саму терочку, я тру. Для смаку і для аромату. Щоб його не різати, він дуже гарно буде потертий разом з морковкою. Це такий маринад, щоб у нас отримався дуже ароматний. Ось так у нас таке вийшло.
Ріжемо цибульку полукільцями. Хто любить крупнішими кусочками, можна кільцями, кілечками різати. Моркву ми натерли на тертушку, як ви бачите, з часничком. Цибульку розділяємо, щоб вона краще промаринувалася і були оці кілечка окремо, окремо, відокремлені один від одного.
Порізали ми, шановні друзі, дорізаємо цибульку, злили водичку із баклажанчиків, водичка стекла. І оця водичка, яка була варилась, вона нам знадобиться для того, щоб зробити такий, як би сказати, сироп для маринації. Наливаємо тридцять грам, це е, така в мене е, рюмочка, тут тридцять грам. Е, оцет. Також додаємо дві ложки столових цукру. Я люблю, як воно більш таке до солодшого. Дві ложки столових цукру. Водичка в нас уже заздалегідь була посолена, як ми варили баклажанчики. То воду ми вже солити не будемо. Так, маринад у нас получився смачний. Зберігати я буду е, синенький цей салат маринований, і маринуватися він буде в мене в отакій пластиковій е, посудині. Отже, висипаємо сині баклажани або сині, хто як зве. Висипаємо в оцю посудину. Добавляємо моркву, цибульку з часничком, все, все разом тут додаємо. Отак прямо кладемо. О. І ретельно перемішуючи оцей маринад, заливаємо оці наші баклажани. Заливаємо сюди. Зразу зальємо повністю, щоб вони всі промаринувалися. І е, додаємо ще сюди отака олія дуже, е, е, як би сказати, не, вона не рафінована, вона така запашна, як в народі кажуть. От я зверху так нею щедренько й полью олійкою. О.
І все. І залишаємо наші баклажани на пару годин для маринації. Так трошки їх перемішаємо. Все. І наші баклажани готові. Отже, смачного, готуйте і пробуйте.